В умовах обстрілів окупантами критичної інфраструктури наступний опалювальний сезон і в Миколаєві, і в Україні взагалі обіцяє бути непростим. Однак фахівці комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» роблять усе необхідне, аби цієї зими миколаївці були з теплом. Сьогодні в рамках підготовки до опалювального сезону комунальники ремонтують тепломережу на вулиці Артилерійській. Більше про це розкажемо у сюжеті.
Невдовзі на заміну пекучому сонцю прийдуть холоди, а тому фахівці «Миколаївоблтеплоенерго» невпинно продовжують готувати тепломережі до нового опалювального сезону. Нині працюють по вулиці Артилерійській. Там комунальники замінюють 800 метрів трубопроводу опалення діаметром 325 міліметрів.
На цій ділянці, де ми зараз знаходимося, теплові мережі були в дуже поганому стані. В зв'язку з цим проводимо ми ремонтні роботи. Основна проблема цього участка, що він проходить по проїжджій частині і прокладені вони порядка 40 років тому назад. Ізоляція цих трубопроводів була зроблена з стекловати, яка дуже колюча і дуже літучий це состав.
Скловата є застарілим матеріалом, утилізація якого вимагає особливого підходу. Нині тепловики використовують нові технології та матеріали, які не становлять небезпеки для людей.
Загальна протяжність 800 метрів, вже замінено біля 600 метрів тепломережі. В принципі, до кінця серпня ми плануємо закінчити всі роботи основні технічні.
Труби отримали в рамках партнерства з Агентством США з міжнародного розвитку. Завдяки такій співпраці з західними донорами підприємство зможе безперебійно постачати теплоносій мешканцям 50 житлових будинків та 5 освітнім закладам, що заживлені від цієї теплотраси.
Результати роботи наших тепловиків ми відчуваємо взимку. Але насправді найбільша робота проводиться саме зараз, коли на вулиці тепло і ми готуємося до зими. На сьогоднішній день вже підготовлено більше 50% мереж котелень нашого комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго». Роботи відбуваються вчасно, найближчим часом вони будуть закінчені і перейдемо до відновлення благоустрою в місці розриттів.
Катерина Рупташ, Валерій Федченко, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».